Справа яблуневі сади, зліва нова сучасна забудова, а між ними траса, як артерія між минулим і сучасним. Ми проїжджаємо нові красиві житлові комплекси. Подивіться, яка тут краса і порядок. Сучасне, комфортне, красиве. Сама назва «Нові поселення» виявилася пророчою. За історичними мірками, селище зовсім молоде. Воно з'явилося на карті у 1929 році, але справжній його розквіт відбувається просто зараз, на наших очах. Сьогодні тут мешкає вже понад 5316 людей. Густота населення – майже 280 осіб на квадратний кілометр. Це вже не тихе село, а повноцінне енергійне містечко зі своїм ритмом. Дякую за перегляд. Кожна ваша вподобайка та коментар допомагають нам створювати нові історії. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові документальні розслідування доріг України у хроніках асфальту.